У синьому куті рингу досвідчений боксер з Одеси, чемпіон світу з рукопашного бою, багаторазовий чемпіон України з армійського рукопашного, рукопашного бою, чемпіон України з боксу серед військових Євген Сіленко. У червоному куті рингу кікбоксер з Херсону, чемпіон України з кікбоксингу ІСК, чемпіон України з кікбоксингу В Т К Артур Толстов.
Ну що ж, Артур Толстов, Євген Сіленко. Цікавий поєдинок має бути. В синьому куті кікбоксер з Запоріжжя, чемпіон Запорізької області з кікбоксингу, але чемпіон України з боксу серед військових. От і, і демонструє зразу нам Сіленко свої навички боксу. Його суперник Артур Толстов дебютує в професійному кікбоксингу сьогодні. Формат поєдинку три раунди по три хвилини. Чемпіон України серед військовослуж... військовослужбовців. Виходив під знаменом своєї бригади, якщо не помиляюсь, сімдесят сьомої.
Хлопці починають без розвідки. Зразу жорстко починають бити удари руками, ногами. О, які розміни.
Видно, що це більш е, майстерні кікбоксери вже з попередніми поєдинками. Євген Сіленко зустрічає лівим боковим. Бекфіст.
Артур високо руки тримає. Ручки на місці.
Так, дійсно добре захищається Артур. Щось трапилось з ногою. Нічого страшного. Трічка.
О.
Нога і трічка.
Добре, добре, добре пішов Сіленко.
Лівий збоку. Ого. Удар нижче пояса, ми так, я так розумію. Дає рефері відпочити трішки Сіленку. Звісно, не хотів Артур Толстов цього удару. Ну, так сталося, буває, єдиноборство. Продовжили поєдинок.
Нагадую, що це бій за титул чемпіона Південного регіону серед професіоналів з К один. Добре влучає Артур Сіленко. Теж удар нижче пояса віддав, так скажем, не хотячи. Трішки вищий по антропометрії Артур Толстов.
Артур чекає свого шансу.
Падіння. Починає завжди з ударів руками Євген Сіленко. Замітили, бачите, завжди з лівого бокового. Цікаво, чи прочитає Артур цей удар. Не встигає, трішки швидше Євген Сіленко теж.
Перечікує, перечікує трошки Артур.
Ще один удар. Що відбувається?
Да, боляче, боляче зараз Євгену. Я думаю, суддя, напевне, зніме бал.
Важко Євгену, але він готовий продовжувати. Залишилось декілька секунд першого раунду.
От і все, перший раунд позаду.
То
Так, Євген трошки був точніший, впевненіше. Артур трошки не встигав за ним. Перечікує, перечікує Артур. От навіть ми повтори от дивимось. Євген пошвидше виглядає.
зал вже наповнився людьми. Вже багато фанатів боксу і кікбоксингу з Одеси прийшли підтримати боксерів і кікбоксерів. Практично весь зал, всі посадкові місця зайняті. Ух, лівий боковий пропускає Артур. І розвиває атаку свою Євген Сіленко.
Дуже впевнено, дуже впевнено почав другий раунд.
Зупинився зразу.
Домінує.
Більш досвідчений Євген Сіленко, мені здається, йому допомагає навики боксу. Він дуже багато працює руками.
Так, це замітно. Це дуже замітно, що він працює через передню руку. А Артур так і перечікує.
Удар по животі ногою, middle kick. Ох, правий через руку, який влучає Євген. Ще один повторює.
Потужно, потужно. І теж не розвиває атаку.
Потрібно розвивати, потрібно розвивати атаку. Лівий збоку. Потрібно Євгену розвивати атаку. Є шанс завершити це достроково. Але не здається, Артур віддає. Правда, ох, правий ще один через руку. Падіння.
Артур хлопець з характером, не дивлячись на пропущені удари. Все-таки йде вперед, намагається переломити хід подій.
Лоу-кіки пробиває.
Опять правий через руку.
Ще правий через руку.
О!
Вилетіла капа.
Але Артур молодець, стоїть, стоїть.
Хороша, хороша атака від Євгена.
Тримає хлопець удар. Ну, на кону титул.
Вдвох кікбоксерів вилетіла капа. Дуже напружений поєдинок. Ще двічка. Зіткнення головами, мені здається, було.
Артур почав живіше працювати і зразу пропускає.
Ще двічка, ще серія. Не продовжує, не продовжує Євген Сіленко. Вицілює на одиночний удар його справа.
Дуже багато правих через руку пропускає Артур.
Дуже.
Перечікує, перечікує він його. Перечікує він Євгена. Але і Євген теж втомився.
Але хочу відмітити вольові якості Артура Толстова.
Закінчився другий раунд. Цікавий бій. Другий раунд набагато цікавіше за перший.
Все може помінятися.
Так, тут
Ну, очікуємо.
Ну що ж, розпочинається третій, третій раунд титульного поєдинку за чемпіона Південного регіону в ваговій категорії сімдесят один кілограм Артур Толстов, Євген Сіленко. Знову розпочинає свій раунд з двієчки Євген.
Так. Все по сценарію. Як і перший раунд, так і другий, і третій. Починає першим номером працювати Євген. О, добре, добре, добре попав Артур.
Ох, справа пропускає, оце ще я говорив. Вольові якості Артура.
Так, так, так. Починає, починає. О, і ще попав лівий збоку.
Удари з коліна.
Зупинився Євген.
Піднімає темп Артур Толстов. Видно, що замучився. Ще один удар нижче пояса.
Артур розуміє, що на записках він програє поєдинок. Тому третій раунд вирішальний. Третій раунд Артур має зібрати всю волю, силу в кулак і показати клас.
Важко, важко встати Євгену Сіленку. Дуже хороший обмін ударами. Ух, чуть-чуть не вдарив.
О!
Лівий збоку назустріч.
Так, але Артур який характер показує. Ой-ой.
Знов цей самий удар.
Боляче Євгену.
Вже четвертий раз. Мені здається, що Євген Сіленко більше ударів пропустив нижче пояса, ніж по голові в цьому поєдинку.
<laughs> Так.
Нарешті.
Продовжується, продовжується поєдинок.
Продовжується. Думав, що рефері дасть зауваження. Ще лівий збоку.
Багато падінь.
Бачимо на екрані дівчина, напевно, одного з кікбоксерів переживає. Відраховують нокдаун Євгену Сіленку. Оце характер, оце Артур Толстов.
Так.
Я думаю, що в цьому, в цьому раунді можна віддати перевагу йому невелику, але за вольові якості, за бажання перемогти.
Так, так, так. Першим номером почав працювати. Піддавлює. Але Євген теж не стоїть.
Кінець, кінець поєдинку. Дуже крутий поєдинок.
Цікавий поєдинок. Справжня заруба. Хлопці продемонстрували справжній бій.
Піднімають руки Артур Толстов, тренер його Сіленко два раунди, третій раунд Артур Толстов. Ну, зараз будемо бачити, очікуємо.
Мені так теж здається, але зараз все взнаємо.
Нагадую, що сьогодні в Одесі проходить турнір з професійного боксу та кікбоксингу від компанії Промот.
Що має за собою титул чемпіона Південного регіону серед професіоналів з К один Артур Толстов!
Вітаємо Артура Толстова.
Вітаємо Артура. Третій раунд все-таки переломив хід.
Нагородження спортсменів.